Мені потрібно поговорити з вами про те, що не дає мені спати ночами як лікареві. За 25 років практики я помітив тривожну тенденцію у стані здоров'я моїх пацієнтів, особливо тих, кому за 50. Майже в кожній кухні є щось, що непомітно підриває функцію нирок, і більшість людей навіть не підозрюють про це.
Дозвольте мені описати вам те, що я бачу у своїй клініці щотижня. Пацієнти приходять виснажені, з набряклими до вечора щиколотками, скаржаться, що вночі їм доводиться кілька разів вставати, щоб сходити в туалет. Вони вважають, що це просто частина старіння. Але коли я глибше вивчаю їхні щоденні звички, я постійно знаходжу одного і того ж винуватця, що ховається в їхньому раціоні. Ваші нирки – це дивовижні органи. Уявіть їх як головних хіміків вашого організму, які цілодобово працюють, щоб підтримувати ідеальний баланс мінералів, рідин і виведення відходів. Щодня ці два потужні органи у формі бобів фільтрують близько 180 літрів крові, цього достатньо, щоб кілька разів наповнити стандартну ванну. Вони не просто виводять відходи, а ретельно відновлюють те, що потрібно вашому організму, і повертають це в кровообіг. Але ось що мене глибоко турбує. Те, як більшість з нас харчується сьогодні, створює надзвичайне навантаження на ці життєво важливі органи. А головний винуватець – це надмірна кількість натрію, прихована в оброблених продуктах, які заповнюють полиці наших комор. Тепер я хочу чітко пояснити дещо. Вашому організму потрібен натрій. Він необхідний для роботи нервової системи, м'язових скорочень і підтримання належного балансу рідини. Проблема не в самому натрії, а в тих величезних кількостях, які ми споживаємо, навіть не усвідомлюючи цього. Рекомендована добова норма становить близько 2300 мг, а ідеальна ціль для більшості дорослих, особливо тих, хто старше 50 років або має високий кров'яний тиск – 1500 мг. Проте середньостатистична людина споживає від 3400 до 4000 мг на день, а деякі з моїх пацієнтів, не усвідомлюючи цього, споживають понад 5000 мг. Дозвольте мені поділитися історією, яка дійсно вразила мене. Минулого року до мене прийшов 72-річний чоловік на ім'я Роберт. Він був пенсіонером-вчителем з гострим розумом, але фізично він мав проблеми. До вечора його ноги настільки набрякали, що він ледве міг зняти взуття. Він постійно відчував втому, ліки від гіпертонії не діяли, а останні аналізи крові показали погіршення функції нирок. Коли ми проаналізували його типовий раціон харчування, я був шокований, але не здивований.
Тільки його сніданок, два тости з маслом, миска пластівців і трохи індичого бекону містив майже тисячі міліграмів натрію. До кінця дня, враховуючи сендвіч на обід, консервований суп на вечерю та різні перекуси, він споживав близько 5000 міліграмів. Він навіть не підозрював про це. Як і більшість людей, він думав, що харчується досить здоровою їжею. Проблема прихованого натрію набагато серйозніша, ніж ви можете собі уявити. Виробники харчових продуктів використовують десятки різних сполук натрію в процесі переробки. Не тільки кухонну сіль, але й фосфат натрію, бікарбонат натрію, цитрат натрію, глутамат натрію та багато інших. Ці сполуки служать різним цілям – збереженню продуктів, посиленню смаку, поліпшенню текстури та подовженню терміну придатності. Але наші нирки мають переробляти все це. Ось що відбувається у вашому організмі, коли ви споживаєте занадто багато натрію. Ваші нирки працюють, щоб підтримувати точний баланс натрію в крові. Коли рівень натрію різко підвищується через вживання їжі з високим вмістом натрію, ваш організм затримує воду, щоб розбавити концентрацію. Ця зайва рідина збільшує об'єм крові, що підвищує артеріальний тиск і змушує серце та нирки працювати інтенсивніше. Згодом цей постійний тиск пошкоджує делікатні фільтрувальні одиниці в нирках, які називаються нефронами. Після пошкодження ці структури не відновлюються. Ранні ознаки є ледь помітними, тому багато людей їх не помічають. Набряклість пальців після пробудження, легкий набряк щиколоток до вечора, незвичайна спрага, потреба частіше ходити в туалет, особливо вночі. Це не просто незручності, це сигнали тривоги вашого організму. З віком це стає ще більш критичним. Природна функція нирок знижується приблизно на 1% на рік після 40 років. До 70 років нирки працюють приблизно на 70% від своєї молодої продуктивності. Додавання високого навантаження натрієм до вже старіючих нирок – це все одно, що просити когось нести важкі продукти на крутий пагорб, коли він уже втомлений. Але ось що дає мені надію і чому я так захоплено ділюся цією інформацією. Ваші нирки мають надзвичайну здатність покращувати свою функцію, коли ви зменшуєте навантаження натрієм і правильно їх підтримуєте. Я бачив це безліч разів у своїй практиці. Дозвольте розповісти вам, що сталося з Робертом. Ми працювали разом, щоб поступово зменшити його споживання натрію. Не за одну ніч, бо раптові зміни рідко приживаються, а систематично протягом декількох тижнів. Ми визначили найбільші джерела натрію в його раціоні та знайшли альтернативи. Замість звичайних пластівців він перейшов на вівсянку зі свіжими ягодами. Його індичий бекон замінили невеликою порцією свіжих яєць, а консервований суп Ми навчили його готувати прості, смачні супи вдома, використовуючи бульйон з низьким вмістом натрію та свіжі овочі. Перетворення було вражаючим. За 2 тижні набряк його щиколотки помітно зменшився. Через місяць він спав всю ніч без багаторазових походів до туалету. Через 3 місяці його артеріальний тиск знизився настільки, що ми змогли зменшити дозу ліків, а результати тестів на функцію нирок показали поліпшення, те, що його попередній лікар вважав неможливим у його віці. Я знаю, про що ви зараз думаєте, але, докторе, чи не буде моя їжа несмачною без солі? Це одне з найбільших помилкових уявлень, з якими я стикаюся. По-перше, є велика різниця між додаванням дрібки солі до домашньої їжі та споживанням прихованого натрію в оброблених продуктах. По-друге, і це дуже цікаво, ваші смакові рецептори пристосовуються. Коли ви поступово зменшуєте споживання натрію, протягом 2-3 тижнів ваш смак пристосовується. Їжа, яку ви раніше любили, може здаватися занадто солоною, і ви почнете цінувати природний смак свіжих інгредієнтів. Дозвольте мені розповісти вам, де ховається натрій у повсякденних продуктах, адже знання – це сила, коли йдеться про захист ваших нирок. Одна порція консервованого супу може містити від 800 до 1200 мг натрію, це половина або більше вашої добової норми в одній мисці. Хліб, який більшість людей не вважають солоним, часто містить від 150 до 200 мг натрію на скибочку. Помножте це на один бутерброд, і ви вже отримаєте 400 мг, не додаючи начинку. М'ясні делікатеси є особливо проблематичними. Лише 2 унції переробленої індички або шинки можуть містити від 500 до 700 мг натрію. Сир додає ще 200-400 мг на порцію. Приправи та соуси є справжніми бомбами натрію. Столова ложка соєвого соусу містить близько 1000 мг, а салатні заправки, соуси для макаронів і навіть кетчуп містять велику кількість прихованого натрію.
Страви в ресторанах є особливо проблематичними. Типова страва в ресторані часто містить від 1500 до 2500 мг натрію, це добова норма в одній страві. Швидке харчування ще гірше. Деякі страви швидкого харчування можуть містити понад 3000 мг. Але не впадайте у відчай. Я поділюся практичними стратегіями, які допомогли сотням моїх пацієнтів. Ключ полягає в тому, щоб робити поступові, стійкі зміни, а не намагатися повністю змінити раціон харчування за одну ніч. Почніть з того, що я називаю підходом «свіже першим». Основу ваших страв мають становити свіжі, натуральні продукти – овочі, фрукти, нежирне м'ясо, риба, яйця, цільнозернові продукти, горіхи та насіння.
Ці продукти містять дуже мало натрію. Готуючи страви з цих інгредієнтів, ви повністю контролюєте кількість натрію, яку додаєте. Для ароматизації відкрийте для себе чудовий світ трав і спецій. Свіжі трави, такі як базилік, кінза, петрушка та кріп, додають неймовірного смаку без натрію. Спеції, такі як кмин, паприка, куркума та чорний перець, підсилюють смак і мають протизапальні властивості. Кислі інгредієнти, такі як лимонний сік, лаймовий сік та оцет, підсилюють смак і зменшують потребу в солі. Часник і цибуля, свіжі, запечені або обсмажені, надають глибокого, насиченого смаку. Коли ви все-таки використовуєте сіль, вибирайте її з розумом. Невелика кількість морської солі або гімалайської рожевої солі, використана в приготуванні їжі, дає набагато більший ефект, ніж ви можете собі уявити. Головне – додавати її під час приготування, а не за столом, що дозволяє ароматам розвинутися і проникнути в їжу. Давайте поговоримо про практичні заміни, які ви можете зробити, починаючи з цього тижня. Замість консервованих овочів вибирайте свіжі або заморожені без додавання солі. Замість того, щоб купувати готовий соус для пасти, приготуйте простий маринара з консервованих помідорів без додавання солі, часнику, базиліку і краплі оливкової олії. Це займе 15 хвилин і смак буде набагато кращим. Замініть оброблені м'ясні продукти для сніданку свіжими яйцями, які мають низький вміст натрію і високий вміст білка. Замініть упаковані снеки свіжими фруктами, сирими овочами з хумусом або невеликою жменькою несолоних горіхів. Замість м'ясних делікатесів приготуйте на початку тижня курячу грудку або ростбіф і наріжте їх для бутербродів. Окрім зменшення споживання натрію, існують конкретні способи підтримки здоров'я нирок. Гідратація є надзвичайно важливою. Ваші нирки потребують достатньої кількості води для ефективного фільтрування відходів і надлишку натрію. Намагайтеся випивати щонайменше 8 склянок фільтрованої або джерельної води протягом дня. Розподіляйте споживання, а не випивайте велику кількість за один раз. Деякі продукти особливо корисні для здоров'я нирок. Журавлина, свіжа, заморожена або у вигляді чистого несолодкого соку, містить сполуки, що підтримують здоров'я сечовивідних шляхів. Червоний болгарський перець містить мало калію, але багато вітамінів А, С і В6, що робить його корисним для нирок. Часник має протизапальні властивості і додає стравам смаку без натрію.
Цвітна капуста – це поживний продукт, який не навантажує нирки. Вона багата на вітамін С, фолати і клітковину, але містить мало калію. Чорниця багата на антиоксиданти і природно містить мало натрію, калію і фосфору. Яєчний білок забезпечує високоякісний білок без фосфору, який міститься в яєчному жовтку. Фізичні вправи відіграють важливу роль у здоров'ї нирок, але вони не повинні бути інтенсивними. Щоденна 30-хвилинна прогулянка покращує кровообіг, допомагає контролювати артеріальний тиск і підтримує загальну функцію нирок. Ключовим фактором є не інтенсивність, а регулярність. Легкі види активності, такі як плавання, йога або тайчі, є чудовими варіантами, які приносять користь, не перенавантажуючи організм. Під час сну організм, включаючи нирки, виконує більшу частину відновлювальних функцій. Поганий сон пов'язаний з підвищенням артеріального тиску та збільшенням навантаження на нирки. Намагайтеся спати 7-8 годин на добу. Якщо ви часто прокидаєтеся, щоб помочитися, часто допомагає зменшення вживання рідини ввечері та обмеження споживання натрію протягом дня. Не менш важливим є управління стресом. Хронічний стрес підвищує артеріальний тиск і викликає запалення, що навантажує нирки. Знайдіть методи зменшення стресу, які працюють для вас, чи то вправи на глибоке дихання, медитація, садівництво, чи то проведення часу з коханими. Я хочу розвіяти деякі поширені міфи про здоров'я нирок. По-перше, ідея, що вам потрібно різко обмежити споживання білка, якщо ви турбуєтеся про свої нирки. Якщо у вас немає запущеної хвороби нирок, помірна кількість високоякісного білка є цілком прийнятною і необхідною для підтримки м'язової маси та загального здоров'я. По-друге, уявлення, що вся сіль шкідлива. Вашому організму потрібно трохи натрію для нормального функціонування. Проблема полягає в надмірній кількості натрію в оброблених продуктах, а не в тій дрібці солі, яку ви можете додати до овочів, приготованих вдома. По-третє, переконання, що погіршення функції нирок є неминучою частиною старіння. Хоча деяке зниження функції є нормальним, різке погіршення – ні. Багато моїх пацієнтів у віці 70-80 років підтримують відмінну функцію нирок завдяки правильному харчуванню та способу життя. Дозвольте поділитися ще однією історією успіху, яка ілюструє ці принципи.
Марія, 65-річна бабуся, прийшла до мене після того, як їй сказали, що вона перебуває на переддіалізній стадії через зниження функції нирок. Вона була налякана і відчувала безнадію. Ми виявили, що її раціон включав багато продуктів, які здавалися здоровими, але містили багато натрію, консервовані боби, овочеві соки, цільнозернові крекери та нежирний сир. Разом ми склали план. Вона навчилася промивати консервовану квасолю, щоб видалити надлишок натрію, перейшла на свіжі овочеві коктейлі замість соків у пляшках, вибрала прості рисові коржі замість крекерів і виявила, що насправді віддає перевагу свіжій моцарелі перед плавленим сиром. Вона почала щоранку гуляти зі своєю сусідкою і записалася на заняття з легкої аквааеробіки. Через 6 місяців її ниркова функція покращилася настільки, що діаліз більше не був необхідним. Вона знову стала енергійною, її артеріальний тиск нормалізувався, і вона відчувала себе сильною, а не жертвою свого захворювання. Шлях до поліпшення здоров'я нирок не пролягає за одну ніч, але кожна позитивна зміна має значення. Якщо ви відчуваєте себе пригніченим, почніть з однієї-двох змін. Можливо, цього тижня ви перейдете з консервованих овочів на свіжі. Наступного тижня ви можете спробувати приготувати власний салатний соус. Невеликі, але послідовні зміни з часом призводять до значних поліпшень. Я закликаю вас стати детективом у власній кухні. Уважно читайте етикетки. Вміст натрію повинен бути вказаний у таблиці харчової цінності. Шукайте продукти з позначкою без додавання солі, з низьким вмістом натрію або зі зниженим вмістом натрію. Майте на увазі, що зі зниженим вмістом натрію не означає низький вміст натрію, це просто означає менше, ніж у звичайній версії, яка все одно може бути досить високою. Коли ви їсте в ресторані, не бійтеся просити про зміни. Більшість ресторанів можуть приготувати страви з меншою кількістю солі, якщо ви про це попросите. Вибирайте страви, приготовані на грилі, запечені або приготовлені на пару замість смажених або панірованих. Просіть подавати соуси та заправки окремо, щоб ви могли контролювати їх кількість. Пам'ятайте, що підтримка здоров'я нирок – це не тільки запобігання проблемам, а й поліпшення якості життя.
Мої пацієнти постійно повідомляють, що мають більше енергії, краще сплять, менше страждають від здуття живота і загалом почуваються більш бадьорими, коли зменшують споживання натрію і правильно підтримують свої нирки. Ваші нирки працюють для вас безперервно кожну мить вашого життя. Вони заслуговують на вашу увагу і турботу. Роблячи обґрунтований вибір щодо того, що ви їсте і як живете, ви можете підтримати ці дивовижні органи і насолоджуватися кращим здоров'ям протягом багатьох років. Шлях до здоровіших нирок починається з одного кроку. Незалежно від того, чи це прибирання перероблених продуктів з вашої комори, спроба нових приправ на основі трав або просто випивання додаткового стакана води сьогодні, ви рухаєтеся в правильному напрямку. Ваше тіло має неймовірну здатність до одужання та поліпшення, якщо йому забезпечити правильні умови. Я бачив занадто багато людей, які безпідставно страждають від проблем з нирками, які можна було б запобігти або поліпшити за допомогою зміни раціону харчування. Не чекайте, поки у вас виникнуть серйозні проблеми, щоб почати діяти. Почніть сьогодні, будьте терплячі до себе і радійте маленьким перемогам на цьому шляху. Ваші нирки і все ваше тіло будуть вам вдячні за це.